Доброго дня! Зараз розглянемо деякі проблеми при перещіпанні великої яблуні новими сортами. Ну ось вперше почнемо з цієї. Була гілка, на час щеплення тут було сантиметрів 2 товщини, йшли якісь бокові. Ну ось, наприклад, така була тут. На неї защеплили тоненьким живцем. Ось, будь ласка, політ нормальний. Тут ми підсушимо це ось трішки, зріжемо, переведемо сюди. Все буде нормально. Отам вверх заберемо. Можливо, сюди ще щось причепимо. І отуди. І нехай ростуть живці, жировики мені на щепи. З чого робити. Це ось заяча мордочка. Вона була защеплена за кору в товсту гілку. Ну, ось їй було на момент щеплення сантиметрів 7. Обрізано за кору чотирма живцями. І як бачимо, два не прижилось, прижилось тільки два. Мінус в чому щеплення за кору: вітром можуть відломити. Перший, другий рік треба його підв'язувати. Ріст бурний, а із самим деревом зростання слабеньке. Тож треба трішки повозитися. Далі ось були також защеплені два живці двохпочкових за кору. Там одна пішла дужче, друга менше. Ця менше пішла, тому що я в перший рік її вкоротив. Ріст загальмувався, вона поки пішла на бічні. Наша центральна вже вимахала хоч куди. Тут іще її приглушу, а обріжу вже на наступний рік на кільце. І тут воно швидко затягнеться. Також он іще щепи двохпочковим, одна тільки пішла, та, що була зверху, ну в тому й мінус. Пеньочок отой чорненький приберем і буде гілка. Там я їх проріджу не дуже сильно, тому як гілка здоровенна і прибравши все, що нам не потрібно, буде знову бурний ріст. Треба її трішки приглушити, там в цьому році буде врожай. Залишу побільше плодової, хай воно хай і переплітається, ну нічого. Треба її пригальмувати і вже наступного року вирівняю так, як мені потрібно. Ось бачимо ще одне щеплення. Також було дві, одну прирізав, вона пригальмувалася в рості, другої обганяв. Але не спішу обрізати, тому як потрібно нам, щоб оця лишилася, а тоненьку заберемо. Заберемо її на кільце, мабуть, наступного року. І тоді Буде одна рівна гілка без гострих кутів. Там щось підріжемо, обріжемо. Як бачимо, там он добрих два десятки живців є. Тож продовжуємо. Цьогоріч в планах перещеплювати праву сторону. Буде приблизно те ж саме, тільки там будуть клони Фуджі. Бо щось я не зробив собі маточного нормального дерева, з якого можна різати було б клони Фуджі на щеплення. Тож такі справи. Кому цікаво, ставимо лайк. До зустрічі в наступних відео.